Так вот, мы пришли к некоему консенсусу со стороны наших оппонентов, что необходим некий круглый стол в более широком составе. Президент, оппозиционные фракции, лидеры их, а кроме того должны быть представители гражданского общества, какие представители мы еще не сказали, и кто-то, кто представляет те или другие течения Майдана. Вот на этом мы закончили, и с этого я бы хотел начать.
Дивіться, про діалог. Дуже корисна річ діалог. Але нагадаю, вчора такий діалог в парламенті був. І коли цей діалог склався, на 3 години зупинили засідання сесії, приїхав президент зі своїми помічниками, зламав через коліно фракцію партії регіонів. І партія регіонів, мільйонери, власники великих підприємств, шановні люди, проголосували так, як їм сказали. Не можна вести переговори з тими, хто не відповідальний за свою точку зору. На жаль, сьогодні в партії регіонів і в владі взагалі є тільки одна людина, яка диктує, що відбувається в країні. Це президент. Тому, безумовно, говорити можна. Але єдиною людина, з якою, в принципі, можна було б говорити, це президент, але говорити з ним не можна. Подивіться далі. Люди 21 числа вийшли на Майдан листопада. У них була проста і зрозуміла проблема. Вони хотіли євроінтеграції. Це був невеличкий майдан з тихих, спокійних людей. 30 числа, рівно 2 місяці тому, того ж листопада, силові структури знищили, побили, розтрощили.
Это уже известно, да.
Да, 2 місяці пройшло. Тобто питання, кого почути?
Нехорошо. Нехорошо.
Кого почути, коли ніхто з тих людей, які були задіяні в цьому проєкті розгону, так і не був покараний. Друга частина. Майдан стояв 2 місяці без ніяких проблем. Стояли, йшли розмови, Майдан щось вимагав, говорив, якісь круглі столи створювалися. Потім парламент приймає 16 числа закони. Жахливі, ще раз.
Ну, мы, Александр Михайлович, зачем повторять? Мы это уже знаем, это уже реальность.
Ні, так ці закони не скасовані.
Да.
Тоді люди обурились цим законом, який парламент вже скасував. Президент не підписав їх.
Понятно.
І ті люди, які щиро і чесно образились на ці дії парламента, які парламент сам визнав незаконними, вбиті, покалічені, сидять за ґратами. Я хотів сказати, ні, ви не знаєте.
Александр Михайлович, ну мы это же все знаем. Все можно спорить о том, что произошло. Я готов даже говорить, это были неправильные действия, ошибки, преступления и так далее.
Не можна говорити.
Все что угодно. Мы говорим о том, что происходит сейчас.
Люди постраждали, зачекайте, люди постраждали через дії влади.
Пострадали, да.
Влада повинна цих людей звільнити і вибачитись перед ними. Влада це зробила? Ні. Влада взяла цих людей в заручники і каже, якщо ви виконаєте додаткові умови, тоді ми будемо вас відпускати. Насправді, оскільки проблема виникла тільки через те, що партія регіонів, комуністи, І президент.
В чем состоит сейчас ваша позиция? Что надо сделать?
Наша позиція проста і зрозуміла: випустити людей і сідати, і далі вести переговори, які вже почалися. Ми бачили ці переговори, вони йдуть.
Хорошо. А вот смотрите, вот я свое скромное суждение выскажу.
Да.
Вот я думаю, что выпустят людей, и ничего не изменится. Только Майдан скажет, что они еще что-то плохо сделали.
Слухайте, а люди стояли мирно 2 місяці, щось змінилось?
Секундочку, секундочку, я не против. Я говорю, что Майдан подал обществу очень важные сигналы, которые, надеюсь, услышаны. Это будут сигналы и так далее. Но сейчас что-то нужно делать. Да? Для того, чтобы что-то делать, нужно, чтобы не было явного противостояния. Вот я обращаюсь к вам, как к политикам.
Влада повинна показати громаді, що вона готова жити по законам. Оце єдине, чого всі хочуть.
Хорошо. Это абстрактная вещь. Ну как, вот я сейчас буду, поклянусь жить по закону и так далее.
Ні, це не абстрактно, це точно. Так клястись мало, треба жити.
Здесь есть процедура.